Ніжно всіх вас обіймаю, дякую усім за те, що були цей рік ви поруч та підтримали мене. Вам спасибі всім за поміч у такі скрутні часи, за підтримку побратимів вам вклоняюсь до землі. Хто продуктами вже поспіль другий рік допомагає, газ природний своєчасно на їдальню постачає, пригощає білим сірим, смачним хлібом запашним, лимонад привозе нам, дякуємо щиро вам. Головна від всіх подяка побратимам З С У. Вам за захист неньки мати, шану в серці я несу, витримки, брати та сестри, сили та добра усім. Хай Господь оберігає, я благаю його втім. Всіх з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом, перемоги Україні, ну а декому шалом. Wielkie dzięki wam za pomoc, je nacwali Matloba! Дякую усім народам, хто підтримку нам надав.